Схема підсилювача на біполярному транзисторі з загальним колектором зображена на е, малюнку. Як бачите, для того, щоб задати робочу точку спокою такого підсилювача, використовується знайома вам схема, але в даному випадку вона вже містить три резистори R один, R два, R чотири. Резистор R три взятий з нульовим опором. Тобто можна вважати, що в тій універсальній схемі, яка задавала робочу точку спокою, резистор R три взятий з нульовим опором. А резистор R чотири для підсилювача з загальним колектором буде набагато більший, ніж резистор R чотири для підсилювача з загальним емітером. І е, резистор R три ми в даному випадку не використовуємо, тому що струм емітера і струм колектора буде задавати саме резистор R чотири для такого підсилювача. Е, Вхідна, е, змінна вхідна напруга прикладається між базою і колектором. Оцей от маленький змінний сигнал у маленьке входа, він прикладається між базою і колектором. І вхідний струм, вхідним струмом буде струм бази. Зверніть увагу, що напруга на вході – це була напруга між базою і колектором. І напруга між базою і колектором містить постійну складову у Б К нуль і змінну складову у маленьке входа. І вхідним струмом буде струм бази. І струм бази теж містить е, постійну складову і Б нуль, і е, маленьку змінну складову і маленьке бази. І напруга на виході знімається між колектором і емітером. І також вихідна напруга містить постійну складову у колектор емітер нуль і змінну складову у маленьке вихода. Ну і вихідний струм – це буде струм емітера. І він також містить постійну складову і емітер нуль, і змінну складову і емітер маленьке. І якщо у маленьке входа дорівнює нулю, в такому випадку і маленьке бази теж дорівнює нулю, і маленьке емітера дорівнює нулю, і у маленьке вихода дорівнює нулю. І якщо вхідна змінна напруга у маленьке входа нуль, в такому випадку конденсатор С один буде заряджений до напруги У Р один, ой, до напруги У Р два. Якщо у маленьке входа нуль, то на конденсаторі буде напруга У Р два. У С один буде дорівнювати У Р два. І при цьому зверніть увагу, що напруга між базою і колектором, якщо у маленьке входа нуль, то напруга між базою і колектором буде дорівнювати У Б К нуль, і це буде дорівнювати У Р один. І це буде дорівнювати уживлення мінус У Р два. От. Тобто зараз розглядаємо ситуацію, коли у маленьке входа нуль, Конденсатор заряджений до напруги на резисторі R два, і напруга на резисторі R один е, задає значення постійної складової між базою і колектором У Б К нуль. Тепер припускаємо, що напруга У маленьке входа різко зросла від нуля до У маленьке входа. Конденсатор, напруга на, на конденсаторі е, миттєво не змінюється. Тому напруга на R два теж зросла на У маленьке входа. У R два. Давайте я позначу оцю от напругу, яка була на R два. У R два нуль. У R два буде дорівнювати У R два нуль плюс У маленьке входа. От розумієте, коли напруга на цьому джерелі зросла від нуля до У маленьке входа, то напруга на резисторі R два по другому закону Кірхгофа дорівнює сумі напруги, яку видає оце джерело малого сигналу, плюс напруга на конденсаторі. Напруга на конденсаторі миттєво змінитися не може. Тому в той момент, коли напруга оцього джерела малого сигналу зросла, напруга на конденсаторі ще залишалася рівній У R два нуль. У R два нуль – це та напруга на R два, яка була при відсутності вхідного сигналу. Таким чином, якщо вхідний сигнал зріс від нуля до У маленьке входа, напруга на R два зросла на У маленьке входа відносно У R два нуль. Але якщо напруга на R два зросла на У R два нуль, то напруга між базою і колектором зменшилась на R два нуль. Тому можна написати, що У база колектор буде дорівнювати У база колектор нуль мінус У маленьке входа. Напруга на R два зросла на У маленьке входа відносно У R два нуль. Напруга на R один зменшилась на У маленьке входа відносно У Б К нуль. І в сумі вони все одно залишилися рівними у живлення. Тобто збільшення напруги на R два привело до, до зменшення напруги на R один на ту саму величину, і в сумі їхня сума залишилась рівною у живлення. Це я пояснив, чому тут буде знак мінус. Тому що коли на вході напруга збільшується на У маленьке входа відносно нуля, напруга між базою і колектором зменшується на У маленьке входа відносно У база колектор нуль. А якщо напруга між базою і колектором зменшується, напруга на R два збільшується, це значить, що напруга між базою і емітером зростає і струм бази зростає. Тому збільшення напруги У маленьке входа приводить до збільшення струма бази.
на І маленьке бази відносно І бази нуль. Але збільшення струма бази приводить до зменшення напруги між колектором і емітером. Напру... Давайте я напишу. У входа збільшилось, У входа збільшилось, струм бази зменшився. Струм бази збільшився, У входа збільшився на У маленьке входа, струм бази збільшився на І маленьке бази, а напруга між колектором і емітером зменшилась на У маленьке вихода. Я нагадую, що збільшення струму бази приводить до збільшення струму колектору, до збільшення струму емітера і до зменшення напруги між колектором і емітером. От. І в такому випадку струм емітера теж зросте на І маленьке емітера. І оскільки струм емітера зросте, напруга на ер чотири теж зросте. Напруга на ер чотири зросте на а, У маленьке вихода. У цьому підсилювачі вихідною напругою, ну кажуть, в літературі пишуть, що для такого підсилювача вихідною напругою є напруга між колектором і емітером. Але насправді вихідну напругу знімають з цього резистора ер чотири. І е, зміна напруги на резисторі ер чотири, в принципі, дорівнює зміні напруги між колектором і емітером. Але збільшення напруги на вході на У маленьке входа приводить до зменшення напруги між колектором і емітером на У маленьке вихода і до збільшення напруги на резисторі ер чотири на У маленьке вихода. Тобто можна сказати, можна стверджувати, і це видно з цього запису, який я навів, що збільшення напруги У входа на У маленьке входа, а, навіть, навіть це не У входа, це буде У бази емітер. Я маю на увазі наступне, що якщо оце джерело видасть У маленьке входа, напруга на ер два збільшиться на У маленьке входа, напруга на У база емітер збільшиться на У маленьке входа, напруга між базою і колектором зменшиться на У маленьке входа, напруга між колектором і емітером зменшиться на У маленьке вихода, а напруга на ер чотири збільшиться на У, на, на У маленьке вихода. Тобто збільшенню на, е, додатньому приросту У маленьке входа відповідає додатній приріст У маленьке вихода. Іншими словами, при збільшенні вхідного сигналу збільшується вихідний сигнал, при зменшенні вхідного сигналу зменшується вихідний сигнал. Таким чином, ця схема не, не, не зсуває фазу.
І одна із властивість підсилювача з загальним колектором полягає у тому, що зсув фаз між вхідним сигналом і вихідним сигналом дорівнює нулю. На відміну від схеми з загальним емітером, де зсув фаз між вхідним сигналом і вихідним сигналом пі або сто вісімдесят градусів. Так. Отже, запам'ятайте, що збільшення вхідного сигналу приводить до збільшення вихідного сигналу. І в даній схемі вихідний сигнал знімають з резистора ер чотири. І нам тут обов'язково потрібен конденсатор С два для того, щоб не пропускати постійну складову. Тому що на резисторі ер чотири завжди буде постійна складова, відносно якої напруга буде змінюватись на у маленьке виходу. Але нам постійна складова на виході не треба, нам потрібен лише змінний сигнал відносно нуля. І тому ми за допомогою цього конденсатора відсікаємо постійну складову R чотири, напруги на резисторі ер чотири. Так. Схема підсилювача з загальним колектором має найбільший вхідний опір серед, серед трьох відомих схем підсилювачів. Я нагадаю, що існує підсилювач на біполярному транзисторі по схемі з загальним емітером, підсилювач по схемі з загальним колектором і підсилювач по схемі з загальною базою. Так от, серед цих трьох схем підсилювачів вхідний опір буде максимальний у схеми з загальним колектором. І е, тому е, м, цей підсилювач, е, к-, е, таку схему краще, е, краще використовувати для знімання напруги з якогось джерела напруги, тому що в неї високий вхідний опір і буде добре узгодження за напругою. Дивіться, грубо великий вхідний опір можна пояснити тим, що а, вхідна напруга прикладається між базою і колектором, а П Н-перехід між базою і колектором зміщений в зворотньому напрямку, і тому у нього дуже великий опір. Ну, це таке грубе пояснення, щоб у вас виникла асоціація, чому а, у схеми з загальним колектором дуже високий вхідний опір. Тому що вхідна напруга прикладається між базою і колектором, а перехід між базою і колектором зміщений в зворотньому напрямку, коли транзистор працює в активному режимі, і в зворотньо зміщеного П Н-переходу буде великий вхідний опір. Насправді ми виведемо формулу вхідного опору цієї схеми, коли будемо аналізувати її малосигнальну модель, і там стане з математики зрозуміло, ну тобто ми математично доведемо, що вхідний опір цієї схеми буде дуже великий. А поки що запам'ятайте, що для підсилювача з загальним колектором вхідний опір буде максимальним серед всіх трьох схем.
І вихідний опір для такого підсилювача буде мінімальним. Тобто вихідний опір підсилювача, побудованого по схемі з загальним колектором, менший, ніж у підсилювача з загальною базою, і менший, ніж у підсилювача з загальним емітером. І знову ж таки це дуже круто для узгодження за напругою. Тому що для узгодження за напругою дуже добре, коли опір передавача маленький. Коефіцієнт передачі за напругою для малого сигналу в цій схемі одиниця. Тобто малий змінний сигнал підсилювач загальним колектором не підсилює, він його передає без змін на вихід. Зсув фаз. От якщо на вхід подати синусоїдальну напругу, то і на виході буде синусоїдальна напруга з такою ж амплітудою, тому що ка у дорівнює одиниця, і з такою ж фазою, тому що зсуву фаз немає. Виникає питання, навіщо використовувати такий підсилювач, який не підсилює напругу? Його використовують якраз для підсилення струму, тому що серед всіх трьох схем е, саме підсилювач з загальним колектором забезпечує найбільше підсилення за струмом. І коефіцієнт передачі струму дорівнює бета плюс один, і він завжди більший одиниці, і зазвичай він дорівнює кільком десяткам, кільком сотням. Чому коефіцієнт ка і дорівнює бета плюс один? Тому що ка і для даної схеми це буде відношення вихідного струму до вхідного струму. Іншими словами, це буде відношення струму емітера до струму бази. А струм емітера ми можемо розписати як струм колектора плюс струм бази. А струм колектора ми можемо розписати як бета помножити на струм бази. І потім ми в чисельнику струм бази можемо вивести за дужки і скоротити струм бази зі знаменником. І одержимо значення ка і дорівнює бета плюс один. Тому бета – це коефіцієнт підсилення за струмом для схеми з загальним емітером, а бета плюс один – це коефіцієнт підсилення за струмом для схеми з загальним колектором. І тому також можна написати, що струм емітера дорівнює бета плюс один на струм бази. Це теж справедливо. Але, звичайно, ці формули справедливі лише тоді, коли транзистор працює в активному підсилювальному режимі. Отже, ми, отже, прошу запам'ятати, що схема, що підсилювач на біполярному транзисторі з загальним колектором напругу не підсилює, але добре підсилює струм. І е, Також можна стверджувати, що коефіцієнт підсилення за потужністю для цього підсилювача буде менший, ніж коефіцієнт підсилення за потужністю для схеми з загальним емітером. Тому що коефіцієнт підсилення за потужністю дорівнює добутку коефіцієнта підсилення за напругою на коефіцієнт підсилення за струмом. Схема з загальним емітером підсилює і напругу, і струм, тому в неї максимальний коефіцієнт підсилення за потужністю. Але схема з загальним колектором, у неї ка у одиниця. Напруга не підсилюється, підсилюється лише струм, тому коефіцієнт підсилення за потужністю буде менший, ніж в схемі з загальним емітером. Це невеликий недолік. Але ряд властивостей цієї схеми роблять її дуже важливою саме для узгодження за напругою. Дивіться, в цій схеми дуже високий вхідний опір, дуже маленький вихідний опір і коефіцієнт передачі за напругою дорівнює одиниця. Іншими словами, вихідна напруга дорівнює вхідній напругі. Вихідна напруга повторює вхідну напругу, але при цьому вхідний опір цієї схеми дуже високий, а вихідний опір цієї схеми дуже маленький. І оскільки вихідна напруга знімається з емітера, цю схему часто називають емітерний повторювач. Емітерний, тому що вихідна напруга знімається з емітера, а повторювач тому, що вихідна змінна мала напруга дорівнює вхідній змінній напрузі. От. І цю схему часто узгоджують за напругою, тому що дивіться, от у нас є дві якісь аналогові системи, і вихідний опір одної системи дорівнює вхідному опору іншої системи. І якщо ми підключимо безпосередньо вихід одної системи до входу іншої системи, напруга на вході приймача буде дорівнювати половині напруги холостого ходу передавача. Тобто ми е, е, включаємо передавач на холостому ході, і в нього буде якась напруга холостого ходу. Е, і це буде напруга цього джерела напруги еквівалентного. Але якщо ми підключимо передавач до приймача, то вже оця напруга холостого ходу поділиться на подільнику напруги і у входа буде дорівнювати у холостого ходу на два. Це з-, і ми втрачаємо на пустому місці половину напруги на виході цієї схеми. Тобто, як бачите, узгодження за напругою дуже погане. Але як ми ж можемо використати оцю якраз схему емітерного повторювача. Ну, давайте я її так от грубо намалюю.
От. Припустимо, на виході цієї схеми є якась постійна складова і якась змінна складова. І постійна складова з виходу цієї схеми забезпечує робочу точку спокою цього транзистора. І зверніть увагу, що вхідний опір приймача він є оцим от резистором ер чотири для емітерного повторювача. Або, в принципі, тут можна окремий резистор поставити. Як бачите, ми на вхід емітерного повторювача подаємо напругу з виходу якоїсь схеми, а з виходу емітерного повторювача подаємо напругу на вхід цієї от схеми. І у емітерного повторювача буде дуже високий вхідний опір, більший, ніж оцей от опір вихідний. І тому тут узгодження за напругою буде добре. І у емітерного повторювача буде дуже маленький вихідний опір, і тому з цієї сторони теж буде узгодження за напругою добре. І е, емітерний повторювач, в свою чергу, напругу не буде змінювати. Але оскільки він має великий вхідний опір і низький вихідний опір, він дозволяє узгодити за напругою оці дві схеми. Це е, часто дуже використовують такий паттерн. Якщо цю схему намалювати більш точно, то тут можна поставити конденсатор, який буде відсікати постійну складову, а тут поставити оці два резистора, які будуть задавати робочу точку емітерного повторювача, і одержимо вже якусь більш реальну схему. От і тут теж поставимо конденсатор, який буде відсікати половину, який буде відсікати постійну складову напруги на цьому резисторі. Отже, важлива, важлива теза полягає в тому, що підсилювач з загальним колектором часто використовують для узгодження за напругою якогось передавача і якогось приймача. В наступному відео ми скажемо, я, я скажу кілька слів про те, як розрахувати робочу точку спокою для цієї схеми.